Нині така палка, бо свою забула. Верніше, навіть не подумала, що їй нині треба. Ліпимо, з чого маємо. Процес латання пішов. Опа! Ха-ха. Отак. У нас тут іде латанечко. Латанечко, латанечко. Латаємо, з чого маємо. Добрий день. Ой, що ж я. Латаємо, що маємо. Та ми так забиваємо туди, аби воно залітало ті шпаринки нам. Ми полатали, з чого було ті двері. Щось шукала там вдома навіть якісь гіпсаків. Питання є, питання немає. Питання є. Я так тут такий мощний цей перфікс із шпаклівку, що. О, о, так. О.
Туди. Отакого. Все буде добре. Можемо залатати, що маємо. Добрий день, привіт, вітаю вас. Що там хтось написав? Щось так написали. Не знаю для кого. Питання. Може, там щось помилилися у коментарі. Не врозуміла коментар. Чи ну, ясно. Бо модератор вже працює. Так, так. Слава Богу, що є модератор. Добрий день, добрий день. Замасковуємо двері. Ну що там, доброго дня. Вітаю, вітаю. А. Щось там. Якось так пишете ті. Хто хоче поробити? А дурне писати там, у мене модератор калібрує. Питання. Заліплюємо двері. Привітик, дякую за дякую, дякую за сердечко. Молодці. Спасибі. У нас пішов процес латання у реставрації стін. Тепер ми залатаємо великі глибокі ями, бо нам сохло. Спочатку грубі дякую за сердечка. Привітик.
Mm, спасибо. Спасибо. Это мне. О. І ми, як рано прийшли, думали, що то не буде зароблено. Все буде. Очі страхаються, руки змагаються. Угу. Очі страхаються, руки змагаються. То в мене з перфіксом. То буде, о, дякую, дякую, дякую вам за класні коментарі. Це замерзне. <laughs> О, то буде класно. Ну, застине, то в мене замерзне. Тако. Процес латання пішов. Нині. Дякую за сердечка. Хто там такий? Мені. Ага. Окуляри вже вижу, треба йти по другі окуляри. Я бабушка ще не бабушка. Я лиш бачуха. <laughs> Я поки що ще бачуха, но не бабушка. Я племінники в мене внучаті є. Латаю слід від дверей. <laughs> Бабушка. Бабушка. Бабушка реставрує стіни. Так, привітик, дякую. Там, певно, хлопці. Такі в мене є десь якісь глядачами.
Привітик, привітик. Ой, перепрошую. Ми трішечки вам ближче покажемо. У нас тут були двері. Ми мусимо їх зашпакльовувати. Накидаємо основу грубшу, щоб висохло. Ну, ще трішечки ти. Добрий день. Хто там приєднався? Ви попали на латання. Процес латання пішов у ремонті. Реставрація старих стін. Ну, треба тут трохи буде накидати, але гіршого ми хапаємо. Бачите, у нас тут були двері. Ну, то ваші проблеми. Ми що вміємо, то вміємо. Добре, що ви вмієте, я за вас рада. Покажіть, як ви вмієте.
Мгм. Мгм.